Я вважаю, що всі без виключення питання, які стосуються користування, оренди, власності і все решту, має бути максимально прозоро. Це наш шанс сьогодні всім виборцям довести, що ми не хочемо, прикриваючись різними мандатами різних депутатів обласної ради, Верховної Ради, міської ради, робити оці тіньові якісь речі з землею. Це дуже важливо. І я вважаю, що земля повинна працювати і давати максимальну користь громаді. Це має значення з тої точки зору, що бюджет ми маємо дуже малий. І сьогодні кожна копійчина, яку ми отримуємо з землі в міський, міський бюджет, я вже не говорю про продаж, про відчуження, я навіть говорю про використання, це надзвичайно велика, велика річ. І я навіть коли дивився порядок денний сьогодні, це просто до слова, але це важливо. Я бачив, що е, одному з величезних наших підприємств, яким володіє олігарх, ми сьогодні плануємо здати землю під три відсотки в оренду. Під три відсотки від, від оціночної вартості в оренду, коли шкала від одного відсотка до дванадцяти відсотків. Ви знаєте, я коли летів сюди в Надвірну, коли летів в Івано-Франківськ, зі мною в літаку летів мер Калуша. І він з інтернету вже ці всі проблеми знає, земельні питання, і почав, ми цю тему почали, зачепили цю тему. Він сказав мені наступне. Коли він прийшов мером Калуша, то доходи, дохідна частина бюджету від землі складала чотири мільйони гривень. Коли він зробив інвентаризацію земель, то дохідна, і зробив відповідні рішення, прийняла сесія міської ради, то дохідна частина бюджету склала двадцять чотири мільйони гривень. Уявляєте? чотири і двадцять чотири. І я вважаю, що ми маємо так само зробити інвентаризацію повну земель наших, і ті, які наші є у місті, і ті, які є поза містом, але вважаються нашою громадою, для того, щоб ми розуміли, які ми маємо землі, як вони використовуються, чи вони раціонально використовуються. Я завжди привожу приклад е, країн європейських, в першу, в першу чергу Швейцарії, де жодне рішення по землі не приймається після публічного обговорення, жодне. Причому офіційно, публічно і таке інше. Навіть якщо законодавство сьогодні це не вимагає, якщо ми змогли би, як депутати, брати найкращі приклади і найкращі практики такої дії і таких прийняття рішень, повірте, нас би просто всі люди поважали в десять разів більше. Тому що, незважаючи на те, і це можна зробити, і це можна зробити положенням відповідним міської ради. Навіть якщо це цього сьогодні чітко не вимагає законодавство.